Друзі, доброго дня! Сьогодні зовсім коротеньке відео, як і навіщо заморажувати огірки. Зараз вже середина вересня, огірки вже майже відходять. Я збираю з теплиці десь 10-12 штучок у день. Звісно, огірки зараз можна придбати у супермаркету і зимою, і весною. Але, як на мене, зимою все-таки вони не такі ароматні, запашні, нема у них цього огіркового запаху. Тому кожного року я заморажую огірки. Для чого це я роблю? Для окрошки. Взимку після новорічних свят ми робимо окрошку. На салат з крабових паличок з додаванням огірків. Які є умови? Огірочки повинні бути такі корнішончики, тонесенькі. Для чого це нам потрібно? Для того, щоб відрізаємо з них, звісно, кончики. Розрізаємо на три частинки. Тут можна на дві. Ну і, звісно, дивіться, друзі. Якщо у нас будуть тонесенькі огірочки, то колір їх, забарвлення їхнє буде максимально зелене. І в салаті, і в окрошці буде дуже неймовірний, красивий зелений колір. І в шкірочці огірка знаходиться якраз та частинка, яка дає оцей неймовірний їхній аромат свіжості, який не сплутаєш ні з чим. Вибираємо малесенькі огірочки, тонесенькі, мається на увазі. І ось так нарізаємо. 5 хвилин ми нарізали наші огірочки. Дивіться, то, що я і казав, бачите, як багато зеленого кольору. Не світло-салатового, як серединки огурця, а дуже багато шкірочки. Вона й дає той неймовірний колір. Аби ви, друзі, знали, який це неймовірний аромат огірковий. Аромат свіжості, літа, радості. Тепер є ще один маленький секрет. Якщо у вас є вакууматор, то, звісно, користуйтесь їм. Якщо у вас нема вакууматора, а є отакі пакетики з такою застібкою, в цей пакетик насипаємо наші подрібнені огірочки. Насипайте у пакет Огірочки тонким шаром, щоб вони не були бочечкою, а щоб пакетик був пласким. Тоді, якщо вам треба, ви достали цей пакетик, відвернули, відламали скільки треба в такому тоненькому, пласкому варіанті. Дуже легко відламається та кількість, яка вам потрібна. Прям так можна в пакеті відламати. Тепер дивіться, нема у мене, допустимо, вакууматора. Беремо таку трубочку для коктейлю. Засовуємо сюди у пакет. Застібку закрили майже до кінця до трубочки. Відсмоктали повітря. Можна ще разок, бо десь там повітря не зійшло. Готово. Майже як вакууматор. І так далі. Дивіться, я не знаю, може вистачить і цього. Дивіться, друзі, коли ви взимку захочете зробити чи окрошку, чи салат, обов'язкова умова, не доставайте це раніше, щоб огірок не лежав, розморажувався окремо. Його в мороженому вигляді, ось так зробили, ви вже все підготували, у вас все накришено на салат чи на окрошку, ви все підготували. Уже в кінці, в саму гущечку, тільки тоді треба доставати цей огірок, додати його в ту гущу, що у вас є, з'єднувати. Бо колись я достав зараніше, виклав у миску, він весь потік і мені дуже не сподобався смак, він був такий якийсь м'який. А коли от достаєш і сразу і заливаєш бульйон на окрошку, то він зостається хрумким. Хрумким і запашним. Дивіться, друзі. Два таких пакетика. Мені вистачить, ну, мінімум на дві окрошки, два салата. Більше, мабуть, я взимку робити і не буду. Тому морозьте, якщо у вас є огірки. Аромат, я вам обіцяю, буде незабутній. До вас повернеться літо, ну і літній настрій. Готуйте з любов'ю, споживайте з насолодою. Слава Україні, слава ЗСУ, а вам дай Бог здоров'я.